Я тут такого наробила, мої дорогенькі, любимі. Звісно, любимі, я не знаю. Я що, просто кажу просто так чи що? Я таким не займаюся. Так. Я таким не займаюся. Так що, то, що ви мені кажете, критикуєте мене, як хочете. Я з вами спорити не буду. Хочете мене добити, але ви мене не доб'єте. Що тільки я не почула, що тільки я не почула. Неправильно говорю. І для чого я кажу, що я вас люблю. І це не треба казати. І себе не показуй. І не показуй, що ти їсиш. А я багато показала, що я їм. А що мені показувати, що я їм? Пуки я їм, ось що я їм. <laughs> Ой, треба було телефона протерти, зараз я протру. О, наче краще вже, да? Нічого не кажу, що я роблю. Я думаю, що ви вже догадалися. Так. Пуки, стрілки ріжу. Помила, вітерла. Оце воно чогось не хоче перебиватися. Оці такі, як бачите, хвостики. Я перебила, а потім їх повіймала. Тому що так вони чогось і так нібито є. Воно не страшно, це все їстивне. Але чогось мені, знаєте, так вони, ото як там, мені ось бачите, отакого подобається. Я ще там потім ложечкою, ложечкою чи вілочкою, деяке ще там яка, ось, бачите, є. Воно ж дуже добре. Ну, такий запах, якби ж ви знали. Да тим паче ще зараз. Воно все під'їдається, все під'їдає, мошка, ой, мурашки під'їдають і цей хрущ, у нас кажуть борозняк, оцей такий жук білий, здоровий такий годований, з такою головою. То я переживаю, бачу, що Пообламувала стрілки, то треба їх теж не викинути. Що я буду викидати? Не той час викидати. Я буду ходити да купляти по 1000 гривень чесник. А так собі хочеться, щоб був запах, а немає. Я його посолю гарно. Його можна і в морозилку положити. Але я в тому году робила, то він стоїть в холодильнику год. Стоїть хоч би що, йому нічого немає. Посолили гарно, щоб таки сілька відчувалася. У баночку положили і олійкою прилили трошки, і все. Або просто сількою присипати. І стоїть. Я олійкою трошки прилила і отакого зверху насипала солі. То ви не представляєте, який то запах. Якщо ви ще любите часник, щоб був везде, це ж що варите борщ червоний, картоплю тушите, картоплю по-селянськи, маринуєте м'ясо, соус можна робити, такий чесночний. Да що хочете, добавляйте, що готуєте і добавляйте. А я так попробувала от такого кинуть. І воно його як почало мотати, намотало, гвалт, то я його почала вже це все наше діло різати. У мене є комбайн. Ой, м'ясорубка електро. Електром'ясорубка є, ще буду там викабелюватися. Є м'ясорубка, то м'ясорубкою я теж пробувала в тому году, була у мене м'ясорубка. Ну, а цього не було у мене комбайна. Чи як він називається? <laughs> Як це називається? Блендер чи як оце? Коротше, як є, так і є. Буду стіснятися і не буду нічого робити, і не буду показувати, бо це в мене погано виходить, що я погано говорю. Слава Господу Богу, що я зовсім ще говорю так. А то могла й не говорити. Люди взагалі не можуть говорити. Ви такого просто не знаєте. А я таке знаю. Не буду казати нічого. А я знаю, що таке людина не говорить і мовчить. Тільки скажу одне, що я прожила із цим. І я не хочу цього слухати, що то мене ви учите. Я говорю це там для однієї людини. Я вас дуже поважаю, я можу з вами як спілкуватися, я не ображаюся, я зараз зайнята, зараз в мене немає коли з вами спілкуватися, тому що, бачите, в мене немає, я до ночі, до вечора.
Мені треба щось робити. А так швидко вже здоров'я немає, я так швидко все поробити не можу. Хоча, як мені кажуть, нікому не кажи, я й нікому не кажу, що і як уже нічого не буду казати. Не буде, значить не буде, значить щось не так. Пропала, значить пропала. Появлюся, Бог дасть. Не показуй, що ти в лікарні, що тобі щось болить, не є, щоб... А я їла, ви бачили? За 2 года, може, пару разів. Я ж кажу, що мені це не подобається оце. Я не їм. Ну я... Оце, що ви мені кажете, то я наоборот буду їсти тепер робити оце все. Я що? Не знаю, якась калека чи що. А що каліка не може? Нещасна людина їсти на камеру. Да хто хоче, те і їсть. Я ніколи судити не буду. Я не знаю, це мені здається, що це мені щоб було хуже оце все говориться. Що то я не можу зрозуміти. Трохи вже до мене доходить, що воно до чого оце колупання почалося. Але нічого. Тайне становиться явним. Да ти. Що ти говориш про свого сина? А сьогодні я сижу, я не знаю, чи я те відео скину. Я кажу, синок, я не буду його скидати, на що розказувати? Ти ще проблеми порозказуй. Він же все пам'ятає, він знає, що сталося, що було на вчобі до цього. Ой, не хочеться споминати, бо це жах. А він каже, ні, мамо, скинь. А що хіба скажуть, що таке зо мною, що я таке сказав? Та нічого, кажу, не скажуть. Розумні. Розумні нічого не скажуть. Так що, кажіть, що хочете. Мочевина – це що таке? Скажіть, що робить, як її зробити, як її що. Напишіть, бо я навіть не знаю. Треба буде ще крапиви назбирати. У мене сусідка поливає крапивою, настоює. Багато хто. Хочу теж попробувати. Ну, я думаю, що вони зараз приживуться, адаптуються і все наладиться. Треба почитати, мабуть, ніколи оце не люблю дивитися там, що до чого. Я сама розумію, але як це ж ту крапиву треба, мабуть, кип'ятком замочити, чи просто в воді. Ще в мене трошки залишилося, да і все. Отако хоча б я поріжу. Тут такий безлад у мене. Ігор десь подався гулять. Пішов, покупався, вимився. Це я тільки не можу ще ніяк.
Зробити до кінця роботу. Да не можу ніяк. Вже така пора пізна. О, 21 година. Погано говориш, чого ти себе показуєш? Слухайте. А мені що, зовсім не показувати, то тоді що? Може мені ще накидку одіти, чи паранджу, чи що мені робити? Що ви мені скажете? Мені неприятно це взагалі-то слухати. Мною тільки мала право мама командувати. А ви чого мною командуєте, га? Я там чула в одному відео, ти казала про Самвела, ти дивишся Самвела, не дивись його. Не дивлюсь. Нема зараз часу, мої хороші. Дивіться. Нема часу, не до того. Треба за друге думати зараз. Що зараз? Що я буду? Ви сказали мені не признаватися, тому що негатив. То й не буду вам казати, ні про лікарню, нічого не буду казати. Ручка хоче випасти. Я вам скажу, що він на тебе погано впливає. Чого це він на мене погано впливає? Я не можу понять. Ви що? Ніколи в житті на мене ніхто не буде впливати. Не на ту напалі, щоб на мене хтось впливав. Що це ви говорите? Може, ви піддаєтеся такому якомусь впливу? А я ні. Чого це він на мене буде впливати? Що я що? Його сім'я, чи його жінка, чи хто я така, що він на мене впливав? Я вам скажу тільки одне. Ви говорите про Бога. <laughs> Це я ручку забила. Ви говорите про Бога, але не судіть, да не судимі будете. Я вам так скажу, мої дорогенькі. Якщо мене люди зачіпають, то тоді я воюю і відбиваюся. Тому що я ж не дурбелик, щоб мені на голову сіли. І я мусила, вон у городі вчора підійшли, не буду казати хто, показали бумажку, тимчасове посвідчення, я попитала документи, а вони підійшли вже до мого Ігора, до Вови, куди вони хотіли, навіть, напевно, викрали в машину. Тому що зараз якраз хлопці треба. Та я якраз вискочила, ми їздили по воду, і побачила, що сидить Ігор на лавочці з Вовою. Кажу, давай настанемо, понаблюдаємо. Вони тихенько сиділи собі. Хай собі хлопці. Хай собі хлопці ходять, може хтось побачить з нашого міста, не чіпайте. Так як ви колись били, знаєте, що з ними, я буду казати за себе, знаєте, що з дитиною не так, знаєте, що для мене він завжди буде дитина, не кажіть, що там дитина, яка дитина. Дитина для мене все життя буде.
Для нас діти в будь-якому віці завжди будуть. То я вискочила, попитала документи, але мені показали тимчасове посвідчення. Ось такі листочки. Я сказала, для чого це? Мені сказали, я кажу, вон люди ходять, ви бачите, що це вони, хлопці ж видно, ще по Ігору не так, тому що я так і роблю і лікується він, що не дуже так замітно. Іноді незамітно, іноді дуже замітно. Ну, зараз він не плаче, ну, іноді сміється. То вони присіли, дуже з ними бесідували і сказали документи. Ігор каже, документи у мамі. А при чому тут мама? Ну, я вже бачу щось не те, вискакую з машини, іду і кажу, хлопці, що таке? Їх четверо. Ну, мені пояснили, я зараз нічого не буду казати. Я кажу, ай-яй-яй-яй-яй, невже вам не видно? Ну, хай по цьому, а цей же сидить, невже непонятно? Дитя вам сказало, що й до чого. Одне й друге. Ну, кажу, ти що, не мог сказати, що ти документи не можеш носити? Тому що ти губиш? Скільки вже всього загубленого? Я сказав. Мені ніхто не повірив. Все, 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 вибачилися і пішли. Ідіть собі з Богом. Ось так то. То <clears throat> я вам скажу, що на мене Самвел ніяк аж погано не впливає. Ну, я свої виводи роблю. Що мені не подобається, воно в мене залишається, то лічне. Я нікому не буду нічого казати, бо я не маю права на те. Якщо ви нормально думаєте, я думаю, ви зрозумієте, хто я така і хто ті, що судять такі. Судіть, але і себе починайте. Все так усе добре у вас. Ні, ви маєте право судити, да. Але я вам веду до того, що мене одна жіночка дуже чистила. А я вам скажу одне, якби не Самвел, я б не знала вас, а ви б не знали мене. Таку погану, нікакую Світлану. Ніколи людям не вгодиш, і завжди для людей ми будемо дуже поганими, найпоганшими. О, дарма.
Нічого, переживемо. То виходить, як я це все передумала, переварила, то виходить, що мені було сказано, щоб я нічого взагалі не вела і не показувала. Якщо його це все продумать, переварить, то виходить, так сказано все, одне до одного склеїть, і якщо картинку оту всю побачить, то виходить, що там нічого нема. Показуй небо і показуй поля і ліс. Все. Ви що? Вам подобається це? Скажіть, не показуватися мені? Ну, там, може, подивиться да подумає, що це я не показуюся, що вона мені так приказала. Що вона тільки не казала. Я вам дуже вдячна, ви мене зробили ще сильнішою. Ну, боронь Боже, не злою. Що я дуже горда, що я гонорна. Не бачили ви ще людей, жінок гордих? Ай-яй-яй-яй-яй, як ви могли сказати? Як той Віталій каже, тобі б треба було хоч трошки, каже, будь гордою. Тому що навіть люди... <clears throat> Ай, все, коротше, я це не буду казати, не треба мені казати. А ти, каже, просто проста, як сибірський валянок, як колись казали. Зараз так, звісно, причепляться зараз і до цього. Не знаєш навіть, що сказати, як правильно. Бо буде все неправильно. Розумихи надивляться і тут мене... На що я його витираю, коли мені оце все відходить, треба забрати. То я вам скажу, що забула. Гвалт. Це ж треба, щоб так забутися. Ай, ви ж то знаєте, про що я говорила? А я забула, знаю, що, щоб мене не показувати, да? Щоб не показувати мене. Щоб я не показувалася. Щось говорила і забула. Ну, треба ножа нагострити. То я вам скажу, ну, хоч забула, то дарма. Що якби не Самвел, то я тут би не була. Хай що хоче, показує. А мені теж забороняти. А, що я хотіла сказати, да ти така гординя, да ти горда. А гордо тобі нема чому. Боже, як можна таке сказати? Ви думаєте, що ви сказали? Тобі нема чому гордитися. Є. Але я не горжуся. Гордость, смотря в якому розумінні. Ви розумієте? Носа задирають і не здороваються гордость. Іншим не допомагають. Вроді би, вони ніби й хочуть, щоб їм допомогти, а ви іншим допомогли.
Усі допомогли, дехто допомагає. А ви, ті, що судите, тобі нема чим гордитися, а ти носа задерла. Та ти мене не хочеш слухати, що я тобі кажу? Що ти не должна так робити. Ви знаєте що? Це ж треба було витримати. Да я зайнята, мене повно справ. А мені треба було 2 дня оце слухать, слухать не по ділу. Давайте по ділу. Ви мене дивитеся, давайте по справах. Давайте щось скажіть. Ви мені казали, ви що, спеціально казали? Пофотографуй, зроби. Я вам півдня тратила час, а воно вам не треба було. Я не знаю, для чого я вам. Ви мені дзвоните, пишете по скайпу. Я не розумію, що. Давайте, давайте жити дружно. Давайте жити дружно. Я вже казала, що ви хочете, від кого ви? Хто вас послав? Від кого ви? Це ж як ото якась, я не знаю, хтось як відправив вас, якась як підстава, щось, що ви хочете? Я не можу зрозуміти, що ви хочете. Я б сказала зараз по-прямому, ну, я не буду цього казати. Для чого мені те все, що ви мені показуєте, га? Роблять тихенько. Для чого? У нас майже тут передова. Я ж вам казала, що наші рідні теж там. Ви допомагаєте? Ну, допоможіть. Ми також допомагаємо сім'ями. Хто як може, то й ви допоможіть. Як у вас є доступ, як ви можете, то давайте, давайте до діла. Якщо я в шоці, чесно. Я стільки часу трачу на це все, що я вам не можу навіть передати. Мої дорогенькі, Господі милосердний, скуда воно взялось на мою голову? Це видно, я комусь така невгодна. Да через свою красу мене зробить, оце я не знаю, чи то спеціально так ви з мене смієтеся, ви будете знати, що це ж я з вами. Зараз це я розмовляю з вами, але, ну, цього ж люди не знають, я не кажу. Ви з мене просто смієтеся, чи що? Чи я не можу зрозуміти, що ви так сказали. Ви сказали, що я через свою красу носа задерла. Яка в мене краса?
Да я себе як не підшпаклюю, не підрепетірую, я не показуюся навіть зараз. Я спеклася, мене ніс красний. А ви сказали, що я гординя, я задерла носа і я своєю красою маніпулірую. Ви представляєте, ви мені таке, ви жінка, і жінка в роках. Як ви могли це сказати? Я не знаю, я вас настільки даже обожнюю за ці даже такі всі слова, що ви казали. Ви знаєте, щоб я зараз вас десь зустріла, чи ви прийшли, я вас би обняла дуже, пригостила, ми з вами просто, ви мені, мабуть, якась рідна душа. Ви мені дуже якась як близька. Чесне слово. Я думаю, ви мій характер знаєте, я ось можу сказати це, виказати все, якщо ображають, ви бачите, що в мене зі здоров'ям. Не розказуй про здоров'я, не показуй. Те, що є, те й буде, я не придумала. Ви можете теж зрозуміти мене чи ні? Мене правдивий канал. Мене немає той. Це мені треба було, не знаю, щось починати, ну, родитися зовсім не такою Світою, починати, хто знає, які сценки робити. Ну, це не моє. Це не моє. Я буду така, яка я є. Я така є, все. Це зараз от такий у мене ще був укропчик. Ну, стояла з жінкою там на роботі. Вона каже, ну, ніхто не забрав, каже, я його, мабуть, і викину. Каже, я його додому не понесу. Чи може ви заберете? Якось каже, шкода викидати. Кажу, у мене то є, але не викидайте, звісно. Він так, знаєте, прив'яв, я його зараз сполосну і положу, нехай він сохне.
Часничок мій вже в баночках. Я переложила, в мене вийшло 2,5 літра. Я посолила, отак посолила солькою, тільки такою крупненькою ось солькою кам'яною. Ну, щоб не такий він був, як ропа, бо нащо такий, щоб був геть сольоний. Ну, але щоб трошки відчувалась ніби сілька, щоб не так, що ви берете і от як треба суп присолити, недосолений, отак посолила, перемішала, потім ось склала в баночки, так ложкою, щоб сильно давити не давила, але притрамбувала, от до такого. Притрамбувала.
Взяла трошки сольки наверх. Зараз я ось я відкрила. Якби ви знали, який запах. Чуть-чуть, бачите, там тако трошки солька є. І по вершечку отак, чуть-чуть, як полила олійкою. Все. І хватає. І нормально. Запах, звісно, обалденний. А тепер я порізала сало. Воно в мене вже було порізане. Це дешеве сало. Таке. Одна сторона була трошки товщенька, а друга сторона тонша. В одному магазині було 80 гривень за кілограм, а це я купила за 60 гривень. Ну, мене Ігор дуже любить жарене сало, таке сухеньке. Дуже любить сало, він його їв би. Я йому нажарила вчора сковорідку. Ну, сковорідку, ну він з'їв все. І отак, і з супом, і з картошкою, і з кашею в тарілоці. А потім ще жарила трошки Віталіку на роботу. Ну, він на роботу каже, я не взагалі, сала не хоче брати взагалі. Оце бедро якесь, котлетка, отаке. Але немає. Вранці Ігор, вже вранці його не було. Та й так, бачите, добре можна з таким чесничком сало їсти. А це я положила укропчик на пергаментну бумагу. Хай отак сохне. Я його положу ще десь у затінок. Він зараз уже такий, знаєте, він і був такий трошки, як в'ялий. Я його гарно висушила, положила, він тако зразу, нібито, як ото, знаєте, сохне. Ну, запаху його немає, це тільки буде тоді, коли його потреш, отоді буде. То я його можу навіть, нічого страшного немає, як я його у хату немає. Ось я нюхаю, і так, як капелечка, то нехай сохне. Та й, ну, це багато, 2,5 літра, це немало, по чуть-чуть, по півложечки, по чайній ложиці, то хватить.